Привіт! Сьогодні мій огляд третього випуску шоу «Холостяк». І найцікавіше в ньому те, що настав той момент, коли проєкт переходить від гри в знайомство до справжніх взаємодій. Запрошую вас до перегляду. Уявімо, що ми просто сидимо на кухні і обговорюємо те, що побачили на екрані. Усі мої думки і висновки – лише моя суб'єктивна позиція. Це те, як я бачу цю історію. Отже, починаються перші побачення, і ми будемо бачити вже не просто яскраві образи, а живих людей зі своїми реакціями, зі своєю невпевненістю, спробами сподобатись. Подивимося, як кожна з учасниць реагує на увагу, як будує діалог чи взаємодіє з Тарасом. У цьому огляді я хочу звернути увагу не лише на те, хто отримав троянду, а й на те, як кожна жінка входить у контакт. Хтось через грайливість, хтось через контроль чи обережність. Бо це говорить не лише про шоу, а й про наші звичні моделі у стосунках. Тож не гаю часу і починаю. Поки Софія, Анастасія і Яна вирушили на перше групове побачення, решта дівчат заселялись у будинок, обговорювали, хто більше підходить холостякові, а також, як, на їхню думку, може пройти перше побачення. У цьому епізоді особливо часто показували коментарі косметологині Оксани. А на побачення Тарас запросив дівчат на свою виставу. Софія була дуже рада. Анастасія відреагувала інакше, сказала, що краще б пішли на картинг, ну а Яна просто хвилювалася. Зустрів їх Тарас усміхнено, а от дівчата були напружені. І тут я помітила одну деталь. У Тараса вже є улюблене слово «прикольно». Йому прикольно все. Це ніби такий універсальний коментар, який рятує його, коли він не знає, що сказати далі. Настя розповіла, що працює у Київдержадміністрації та бере участь у проєктах, пов'язаних з виготовленням зброї. Крім того, вона діджей, і ось це дійсно цікаво, бо таке ось незвичне поєднання інтересів. А Тарас сказав, що це прикольно і що йому подобаються багатогранні дівчата. Софія вчиться у медичному і має титул «Міс Україна». А Яна відмітила, що вона серйозна викладачка. Дівчата вважають, що вона буде нагадувати Тарасові його маму-вчительку. Та й сам він зізнався, що бачить у Яні вчительські замашки. У театрі Тарас запропонував дівчатам зіграти кілька коротких сценок разом з ним, таку своєрідну імпровізацію зробити. Настя проявила себе дуже впевнено, яскрава, енергійна.
Але при цьому вона чітко відчувала власні кордони, Тарас це помітив та відзначив. Яна ж навпаки залишилась стриманою, і коли за сценарієм Тарас забув про її день народження, вона спокійно відреагувала щось на кшталт «ну нічого», ну взагалі без емоцій. Тарас зізнався, що очікував від неї більшої реакції. А Софія, схоже, зовсім не зрозуміла завдання, вона не підіграла, не увійшла у роль, ну і між ними така ось утворилась певна дистанція, і після цього Тарас сказав, що відчуває, що в них різне почуття гумору. Перший тет-а-тет цього випуску між Тарасом і Яною. Вона розповіла, що заради участі в першій вечірці пропустила випускний своїх учнів. Ну, холостяк це, звісно, оцінив. Далі Яна пояснила, чому в театральній сценці вона відіграла настільки спокійно, коли за сюжетом Тарас забув про її день народження, все виявилось дуже такою особливою історією про те, що колись вона посварилась з батьком і не встигла потім поговорити про це, він помер раптово того ж дня, і тому вона зараз навчилась не тримати образ, бо життя занадто коротке. Це був такий дуже щирий момент, але водночас у їхньому спілкуванні, ну, не було зовсім романтики, просто якась така братерська енергія. Діалог був схожий на те, як спілкуються старі знайомі або навіть однокласники. Не було ні хімії між ними, ні поглядів, ні напруги. От іначе гарне спілкування, ну, але без вогника. Вона, здається, йому більше просто симпатизує як добра людина, ніж як жінка, яка здатна розпалити інтерес. А взагалі вже помітно одразу, кого з дівчат Тарас виділяє. Це прослідковується і в погляді його, і в мові тіла. Ну а далі, поки Тарас спілкувався з Яною, до дівчат на сцену прийшли Злата і Наталка, подруги Тараса, і почали ставити дівчатам провокаційні питання, трохи підштовхнули їх до відвертості. Нагадаю, що там залишилась Настя та Софія. Ну, а потім на тет-а-тет пішла Настя. Спочатку вона трохи нервувала, але згодом така розмова їх стала більш живою, веселою, і виявилося, що вони обидва люблять слухати техно і реп. І потім Настя вміло підсадила Тараса на гачок такими фразами на кшталт «Ой, а це я потім тобі розкажу, це теж я потім тобі розкажу». Ну і, звісно, ця інтрига викликає цікавість, тому що людині далі цікаво дізнатися ще більше, і мозок автоматично прагне завершити цю історію. Також це таке ненав'язливо формує бажання Зустрітись на другому побаченні. І якщо сплюсувати гумор, плюс інтригу, плюс погляди, доторки, а Тарас навіть взяв її за руки, то це вже дорівнює легкому флірту. А тим часом у будинку дівчата зібрались на таке своєрідне жіноче коло, всі сіли біля вогнища, щоб разом з психологинею зробити практику, ну, майже лобне місто. Дівчата почали писати на листочках те, що хочуть залишити у минулому. Наприклад, Юля, фотографиня, зізналася, що давно в терапії і насправді їй нема чого й відпускати. А ось деякі учасниці на інтерв'ю відзначили, що ця її позиція здається їм нещирою. Оля, фітнес-тренерка, залишила образу на колишнього. Іра, та, що була в капелюшку, вирішила залишити в минулому гонку в житті і обрати кайфувати. І тут дівчата теж знов скривились, що вона несерйозно все сприйняла, на відміну від них. Надін залишає беззахисність і думку, що вона недостойна кращого, згадала, як її булили в школі. А Лєра залишає відчуття провини, що виїхала з України. Також під час цієї практики вона обмовила, що була заміжня. Ніколет відпускає моменти, коли прийняла зраду і не вибрала себе, але тут не всіх дівчат показали, і вже після практики Гриша передав запрошення на перше індивідуальне побачення в сезоні. І його отримала Дар'я, наша принцеса Лебідь. Ну, тут знову почалось. Дівчата почали, чому саме вона? А чому не я? А чому вона так відреагувала? Наче вона не радіє запрошенню. Ну, що сказати, справжній жіночий колектив у всій своїй красі. А в цей час спілкування в Тараса було з Софією. І ще одна деталь, яку я сьогодні відмітила у випуску, окрім прикольно, Тарас всіх дівчат хотів розслабити. О, Софія дуже нервувала, і Тарас відзначив, що їй хочеться виглядати відмінницею, хоча вона сама сказала, що ось цей титул «Міс Україна» на неї наклав таку відмітку, що завжди їй треба контролювати, як вона виглядає і що говорить. Софія навчається на психотерапевта і хоче працювати з дітками. Вона говорила про дитячий центр, який відвідує, про свою любов до дітей. Але Тарас бачив лише її мандраж і дитячий спосіб мислення. Нагадаю, що їй лише двадцять років. І в цілому він більше звертав увагу не на те, що вона намагається донести, а на дрібні деталі її поведінки, як вона нервує, як вона сидить. А про що це говорить? А це говорить лише про те, що людина не зацікавлена в співрозмовнику, бо вона підсвідомо концентрується на зовнішніх сигналах, а не на змісті сказаного. Тому навіть якщо б Софія щиро розповідала про всі свої плани, мрії, Тарас сприймав би це лише крізь призму її емоційних реакцій. І це чіткий сигнал відсутності інтересу. Вона йому просто не цікава.
Далі Тарас розмовляв з Наталкою, своєю подругою актрисою, і вона відзначила Настю. Щодо Яни сказала, що їй треба трошки розслабитись, а Софія думає тільки про те, як виглядає в кадрі, ніж про справжній контакт з Тарасом. А загалом сказала, серед цих трьох дівчат немає тієї самої. Потім розпочалася вистава. Яна і Настя були дуже емоційні, вони плакали, вони наче відчули глибокий сенс постановки, а Софія відзначила, що просто лише втомилась. І тому після завершення вистави Тарас подарував свою першу троянду Насті, і це було очікуємо. Далі всі дівчата повернулись до будинку і, звісно, знову почались обговорення, чому троянду отримала саме Настя. Ну, це вже класика жанру, їм все не так. У будинку вже чітко сформувалися групки такі. Одні дівчата активно обговорюють, провокують, а інші просто мовчки спостерігають. І ось тут почався вже справжній контент. Оксана косметолог і Іра підприємиця прийшли у наступ на Софію, почали допитувати її, як і взагалі спілкуватися з чоловіком настільки старшим неї, чи є в неї вже такий досвід. Ой, і тут, на мій погляд, Софія зробила помилку, вона почала виправдовуватись. Але перед ким і для чого? Це одразу поставило її в позицію захисту. Далі Іра дозволила собі назвати Софію бичкою, а тут вже в мене питання, чим твоя поведінка краща. І кульмінацією стало те, що Оксана сказала, що нібито її клієнтка показала їй переписку свого чоловіка із Софією. Ну, це вже повний треш-контент. По-перше, яке право Оксана має виносити цю інформацію публічно, на камеру, перед усіма, а по-друге, чи має вона якісь докази стовідсоткові. Софія, звісно, не витримала тиску і зібрала речі і пішла. Надя молодець, хочу її відмітити, це власниця салону краси, вона єдина відкрито заступилась за Софію. А ось, наприклад, Іра Конверт Секрет обрала тактику замість того, щоб сказати в очі, коментувати все на тихую на інтерв'ю. Ну і що? Софія залишила проєкт, самостійно його покинула, не пояснюючи нічого. А тим часом відбувалось індивідуальне побачення Тараса і Дар'ї, і вони будуть на ньому створювати аромати один для одного. Спочатку пройшли невеликий інтерактив із питаннями, а вже потім почали підбирати компоненти. Тут, як завжди, в Тараса все прикольно, це вже ж звучить як його особистий слоган цього сезону. Дар'я запитала в нього те, що її турбувало, що під час знайомства у першому випуску він ніяк не зреагував і навіть жартував з її сукні лебедя, але Тарас відповів, що все гаразд, йому сподобалась та сукня.
І з цього побачення ми дізнаємось лише те, що Тарасу подобаються важкі аромати, ладан, гума, ну, такі насичені ноти, а Даша важко пережила своє розлучення. Саме побачення пройшло легко, без напруги. Тарас відзначив, що у Дар'ї подобається, що вона говорить все прямо, не підбирає слова, ось така безпосередність її. Тож свою троянду, звісно, Дар'я отримала, але, як на мене, то це побачення було ну дуже розтягнуте. Тим часом у будинку дівчата отримали завдання від Тараса зробити найвідвертіше своє фото. Воно буде одним дублем, без обробки і без фільтрів. Мені сподобалась така ідея завдання, тому що цікаво, наскільки кожна з учасниць зрозуміє свою відвертість. І так, що зробили дівчата? Іра, та, що була в капелюшку, зробила фото зі сковорідкою. В той момент, коли це завдання об'явили, вона хотіла їсти, і тому вважаю, що в цей момент вона була відверта. Юля, фотографиня, зробила класичну фешн-позу. Ніколета зробила яскраве, таке навіть трішки пікантне фото з яблуком і відкритою частиною сідниці, де була бачна її тату. Надя максимально просте фото зробила, каже, що їй важливо бути комфортною. Лєра Валерія зробила фото на кухні, трішки у борошні, трішки безлад на тлі, і сексуальна нотка, і домашня. Оля, фітнес-тренерка, зробила портретну таку фотографію без макіяжу, у ванні, така справжня чистота. Вікторія Барбі у рушнику на голові, в ночнушки, зробила губки пю, ну, справжнє інстафото. Оксана, косметолог, зробила фото з саду з іграшками капібар, тримала їх в руках, і принт на футболці в неї був капібари. Я взагалі не зрозуміла, до чого це. Юля Конверт Секрет зробила акцент на очах і зробила такий великий портрет. Іра, підприємиця, обіймала великий годинник. Яна, та що вчителька наша, боса, сиділа на траві, усміхалась. Фото Анастасії я взагалі не зрозуміла. Вона у вечірній сукні, при мейкі, сиділа на кухонному столі, оперши ногу на валізу. І ось в Надін була дуже красива фотографія. Вона була така ніжна, романтична, в білій рубашці, з хвилястим волоссям. Ну, зовсім не хижачка. Що було в нас далі? А далі Тарас без попередження приїхав до дівчат у будинок. Не всі ще були на кухні зранку, а ті, хто були, звісно, почали піщати. Він одразу напряму питає, хто їде зі мною на побачення? Першими відгукнулися Віка Барбі, Оля тренерка і Іра в капелюшку. За кадром Тарас звернув увагу на Валерію, схоже, сподівався, що вона теж піде, але вона на бекстейджі сказала, що чекає, коли він запросить її сам. І ось троє дівчат разом із Тарасом відправляються до спортзалу. Там він дає можливість Олі проявити себе як тренерки, Вона починає заняття, Віка Барбі одразу перейшла у режим флірту, а ось Іра, наша космічна дівчина, почала якусь дивну показушність, наче вона не такуся. Ну, далі був тет-а-тет, залишилась першою Оля, вони розмовляли про спорт, про навчання, про дітей, і знову, от як з Яною вчителькою, ну нема вогнику, рівно, все спокійно, наче старі знайомі ось випадково зустрілися у спортзалі. Нудно. Наступною на спілкування пішла Іра, і вже на початку, коли вони йшли, вона показала йому свої зуби і запитала, чи нічого там не застрягло, бо після спортзалу вони пішли снідати в кафе. І ось цей момент справжності і такої відвертості Тарасу дуже сподобався. А знову він наголосив, що хоче розслабити дівчат, ну поки що в нього це не дуже виходить добре. На спілкуванні Іра розповіла трішки про родину, що вона засвітилась десь там на відео, і після цього в неї пішли замовлення на зйомки. А ще цікавий момент, вона показала шматок відео, де після вистави вона підходила фотографуватись до Тараса, але він не пам'ятає цього. Тарас оцінив її вбрання на першій вечірці, зробив їй комплімент, а потім був дуже кумедний момент. Щось там гупнуло за кадром, і Тарас, не очікуючи, просто підскочив так, ледь би не стрибнув на ту Ірину, і весь цей образ мачо просто злетів. Мені було дуже смішно. А потім він запитав, чи хоче вона його щось спитати, чи є в неї до нього запитання. Іра мовчала, то дивилась у бік, то дивилась униз, то йому в очі. І ось у цьому її сила. Не словами, а ось цими паузами. Вона дуже хитра лисичка, як на мене. Вона вміє витримати ось цей момент, бути трохи смішною, трохи розгубленою, але при цьому зацікавити. І наприкінці вони ось придумали таку маленьку фішку, жест руками, ніби знак друзів. І це буде ключовим моментом, тому що тепер в них є щось спільне. І тут же на побаченні зовсім інша енергія, зацікавленість, інші погляди, ось цей вогник. Тарасу Іра дуже подобається. Наступною пішла Віка Барбі. Вікторія почала нервувати, щось тараторити, задавала банальні питання. І коли він спитав, чи часто її порівнюють з Мерлін Монро, Віка відповіла, що порівнюють, але це тільки зовнішність. Вона насправді дуже розумна, нелегковажна. Далі не було нічого цікавого, і троянду, звісно, отримала Іра. Приїхали всі додому, нарешті церемонія троянд. Всі дівчата були вдягнені у біле, гарні образи такі. І ось тільки Яні Чомусь обрали брючний костюм, зализали її волосся. Ну, вона виглядала, ну чесно, як якийсь суцільний квадрат. Хто підбирає ці образи дівчатам, для мене загадка. Чому одним сукні з корсетами, а іншим ось такий жакет, який повністю зрізає талію і не підходить під фігуру. Нагадую, що троянди вже є у Дар'ї, у Іри і у Насті. Звісно ж, дівчата були шоковані, що Іра повернулась з трояндою, але вони марно її недооцінюють. Іра тихо, але грамотно рухається вперед. Заходить Тарас, весь у білому також, і каже дівчатам: «Привіт, дівочки!» Ну, хоч не додав, що вони сьогодні прикольні. І питає, а де Софія? Він не знав, що вона пішла. Але замість того, щоб щось вияснити, сказав, що ну, я здивован, але це її рішення. І на цьому все. Терен хоч в минулому сезоні подзвонив до Віки і розпитав її, а тут ніби нічого і не сталося. І перед початком вже самої церемонії Тарас запросив Юлю фотографиню на спілкування і запитав, чому вона зробила саме таке фешн-фото. Юля відповіла, що вона професійний фотограф, вона там виставляла собі світло на обличчя. І коли він поцікавився, а де ж його фото з першої вечірки, Юля відповіла, а я віддам на побачення. Ось так прямо. Було в них таке спілкування тепле, щире, і вона отримала свою троянду. Далі холостяк запросив на спілкування Ніколету, вона дуже впевнено йшла, але як тільки почалось саме спілкування, Тарас миттєво змінився, почав питати, навіщо вона зробила таке відверте фото, мовляв, що вона не зрозуміла його завдання, це було про обличчя, про очі, про справжність. Ну, якщо чесно, завдання звучало так – зробити найвідвертіше фото. Ну і тут же кожна розуміла це по-своєму. Там не було сказано зробити фото без мейку. Ніколета, звісно, розгубилась, вона була просто в шоці, а Тарас почав навіть на неї якось так давити, то через то фото, то чого вона нічого в нього не запитує. Каже, пішли до дівчат. Все, троянду не дав їй поки. І тут я хотіла відмітити дуже показовий момент. Якщо згадати побачення з Ірою, вона також не ставила йому запитань, але троянду він їй дав без вагань. Юлі він теж ось тільки що дав троянду, хоча її фото також було якимось таким постановочним. А це демонструє лише одну річ, що потім дівчатам не варто звинувачувати себе, що вони щось не так зробили, бо Тарас вже обрав фавориток, і інші просто поступово будуть залишати шоу. І неважливо, наскільки щиро вони розкриють свою душу, якщо він вже не зацікавлений в них, це не змінить ситуацію. Нарешті почалась церемонія троянд, першою пішла Лєра, Валерія. Її фото йому сподобалось, хоча воно також було з ноткою відвертості, але Тарас сказав, що воно не має передозу.
Дуже цікаве порівняння, речовий оборот. Валерія отримала свою троянду. Наступною вийшла Ніколета, ну і вже було зрозуміло, що троянди для неї не буде. Тарас її проводив, дівчата були знову в шоці, здається, це тепер їх перманентний стан буде. Але тут Тарас робить дуже правильне зауваження в тому, що часу дуже обмежено. І якщо одразу щось не клеїться, то наступна зустріч для обох вже і не потрібна. А Юля, секрет-конверт, на відеозверненні розповіла трохи про себе. Вона любить какао, гортензії, звісно, троянди, дуже тактильна, обожнює обійми і поцілунки, і троянду вона отримала. Але тут я, чесно, не можу погодитись з вибором Тараса. Мені ця героїня не подобається. Вона така тихоня, спокійна така, але лише на камеру. А на бекстейджі потім починає обговорювати інших дівчат поза очі. Особисто я не люблю такий тип людей. Оксана, косметолог, теж отримала троянду. І ось це друга дівчина, вибір якої я зовсім не розумію. То фото з капібарами, Тарас просто посміявся, але чомусь в нього не було питань до її інтерпретації завдання. Не бачу я в його очах до неї живого інтересу, він її нічого не розпитує, він не знає про неї нічого навіть зараз, знає тільки те, що і ми, що вона косметолог. Але на відміну від Тараса, в цьому випуску ми ще дізнались про те, що вона може провокувати і любить всіх оцінювати. Наступною вийшла Надя і відразу сказала, що в неї повернувся голос. У передньому випуску в неї був трішки такий засіпший, охрипший голос. Ну, Тарас пожартував в своєму стилі, що ми плануємо з тобою зустріч, а до цього ти не їж холодного і не кричи на дівчат. Ну, такий собі жарт, якщо чесно, але троянду вона отримала. І, звісно ж, ті самі дівчата не зрозуміли, за що їй троянда. Іра, підприємиця, у відеозверненні сиділа така медовим голосом піщала, що їй, коли подобається чоловік, вона хоче його пізнавати, і тому вона хоче пізнати саме Тараса. Тарас їй відповів: ти мені теж подобаєшся, і троянда у Іри в кишені. А от, якщо чесно, на першій вечірці вона мені здалась цікавою, ну а тут, по кадрам із будинку, вона відкрилась ну зовсім з неприємної сторони для мене. Надін у відеозверненні сказала, що хоче побачення з Тарасом, поспілкуватись, посміятися, бо сміх для неї – це відвертість, легкість, дитячість. Вона хоче дізнатися, який був маленький Тарас. А ось він зреагував на це, на мене, дивно. Каже, що ми вже не маленькі і чи готова ти бути дорослою. До чого це? Ну, в нього як трохи, як на мене, з цього питання якась біполярочка. То він не розуміє тих, хто в нього зовсім нічого не запитав, а то не розуміє тих, хто що, хоч щось запитав в нього. Ну, але троянду вона отримала.
Яна, вчителька, йому дуже сподобалось її фото, без фону, те, що воно було, те, що вона була боса, з щирою посмішкою, і, звісно, отримала троянду. Наступною Тарас покликав Вікторію, та що Барбі, і тут понеслось. Він каже, чому на спілкуванні ти сказала, що ти не тільки про красиву зовнішність, а на фото самостійно транслюєш саме це. І ось тут я з ним погоджуюсь стовідсотково. Якби вона зробила дійсно щось щире на фото, то підтвердила правдивість своїх таких откровень, що вона не просто красива картинка. Ну а так вона зробила просто інстафото, і це дійсно виглядає, що всі її слова до цього пусті. Троянду Тарас їй не подарував, і шокована Віка їде додому зі словами, що він ще пошкодує, бо вона глибока, сильна і розумна. Так, Віко. І пока-пока. Останню троянду, зрозуміло, отримала Оля, фітнес-тренерка. Її фото Тарасу здалось найвідвертішим, мабуть, через відсутність мейку, але, як на мене, на церемонії троянд вона поводила себе, ну, трішки дивно. Спочатку вона нервувала всю церемонію, особливо коли кількість троянд зменшувалась, ну це ще зрозуміло. А потім, коли вона вже вийшла, щось почала шепотіти, кліпала очима, наче кіт ото зі Шреку. До чого така поведінка, щоб отримати троянду? А де поділась ось та сильна, впевнена в собі жінка, яку ми раніше бачили? Ну і мої висновки. Ну, після цього випуску моїми фаворитками та залишаються ті самі дівчата. Це яскрава Надін. Мені цікаво дізнатись ось таку впевнену в собі красиву Діану, багатогранна Настя, космічна Іра, леді Валерія і ніжна Дар'я. А ще хочу відмітити Надю, власницю салону, яка сьогодні для мене розкрилася з гарної сторони і як своїм фото, і тим, як вона відкрито заступила за Софію. А ось дівчата, які, на мою думку, показують себе не тими, якими є насправді, це Оксана косметолог, Юля Конверт-Секрет та Іра підприємиця. Вони починають плести якісь інтриги, ось ці обговорювання поза очі, якісь провокації в мене створюють неприємне про них враження. Ну, а в кінці нам показали нарізки з наступного випуску, і там буде просто справжній вогняний контент, бо повернулась Діана, і шок дівчат, їх обличчя треба тільки бачити. А ще на проєкті буде перший поцілунок. Просто буде гарячий випуск, який я з нетерпінням чекаю. А ви? Всім дякую за перегляд і пока-пока!